Муніципальна медична реформа. Одразу чотири медзаклади об"єднали в Івано-Франківську. Відповідне рішення ухвалила сесія міськради. Медичний кластер сформували міська клінічна лікарня, клінічний перинатальний центр, дитяча клінічна лікарня та стоматполіклініка. Реорганізація здійснена на вимогу Кабінету міністрів з метою надання багатопрофільної медичної допомоги.
Чи то хірургічна патологія, чи то терапевтична, чи то визначення, тобто діагностика, що це є. Патологія акушерська, хірургічна, не має пацієнт ходити з закладу в заклад, повний спектр медичної допомоги має бути наданий в одному закладі. Інший, інший чинник, заради чого це варто зробити, це зберегти досягнутий рівень надання медичної допомоги і забезпечити можливість розвитку закладу.
Це не рішення, ну, яке одноосібно приймається, тобто приймають депутати міської ради з залученням керівників. Моя позиція, що можна допрацювати статут, внести оці поправки генеральний директор, директори, тобто десь, ну, поправити це питання. Тобто я це підтримую. Єдине, що, ну, ви правильно сказали, кластерні заклади – це не вимога міської ради, не вимога міського голови, це є реформа державна, і ми змушені були реагувати.
Це є вимога часу.
І хочу сказати, що нам не, не одне зусилля коштувало, щоб нам погодили другий кластер.
Подібне об'єднання – це вимога часу, кажуть в профільному управлінні. Така реорганізація дасть змогу отримати більше фінансування від ен ес зе у та розширити кількість пакетів медичної допомоги. Відповідно, буде встановлено новітнє медобладнання та зросте якість надання медичних послуг.
Також ми забезпечимо таким чином маршрутизацію пацієнтів, тому що згідно постанови і нового законодавства, відповідно, Департамент охорони здоров'я буде прописувати маршрути пацієнтів для госпіталізації пацієнтів і надання медичної допомоги пацієнтам з складними травмами, з гострими станами. І, відповідно, ці маршрути будуть прописані тільки у заклади охорони здоров'я, які мають різнопрофільну, багатопрофільну медичну допомогу і, відповідно, які будуть кластерними закладами, де є Ем Ер Те, Ка Те і всі інші дороговартісні методи обстеження.
Постанова Кабінету міністрів щодо реорганізації медзакладів з'явилася півроку тому. Упродовж цього періоду у закладах майбутніх кластерах велася відповідна робота. Щоправда, йшлося лише про три лікарні, кажуть в міському перинатальному. А от до статуту є деякі зауваження.
А всі заходи, які прописувалися протоколами управління охорони здоров'я, всі вони виконувалися, крім одного – повідомлення людей про припинення. Оцього повідомлення ми дійсно не робили, тому що це має бути обов'язково посилання або на рішення сесії, або на наказ управління охорони здоров'я.
Ще не на часі.
Цього немає, тому ми, відповідно, цього не зробили. Усі інші, абсолютно те, що належалося нам робити, ми це все виконували, ми чітко це пропрацьовували, тобто ніхто не має нічого проти кластерного закладу. Це є, ну, якби зрозуміло для усіх людей, усіх трьох закладів, що іншого нам способу існування просто не передбачено, і ми по-іншому, напевно, і не випливемо.
Насторожило колектив Перша фраза, перша, під номером один. Перетворення шляхом перетворення міської клінічної лікарні номер один. Як вона перетвориться? Прийде чарівний фей, помахає паличкою, вона взяла і перетворилась.
Це юридичні речі.
Значить, юридично ми би просто єдине, що хотіли, щоб в цьому статуті звучало шляхом приєднання. Тоді для колективу, мабуть, буде дуже багато моментів, ну, зрозумілих. Тільки благодійними послугами міський клінічний перинатальний центр отримав дев'ять мільйонів за півроку. А заробив за півроку сорок дев'ять мільйонів. Різницю відчуваємо.
Мільйон чотириста.
Тобто
Керівники медзакладів, які претендують на об'єднання, кажуть, до статуту новоствореного закладу з часом можна буде внести правки, але прийняти документ варто якнайшвидше.
У цій постанові передбачені певні вимоги до кластерних закладів. Їх є двадцять, але це не означає, що у них їх має бути, не може бути більше. Тобто стоматологія і все решта, яке відноситься, і потім те, що ми зможемо розвивати завдяки тим фахівцям, які ми приймемо до нас у структуру новоствореного тоді закладу, коли ми, депутати проголосують, ми зможемо це розвивати. І виходячи із цих часових рамків, а нам дуже важливо це перетворення пройти, ну, впевнено, вдало.
Це той заклад, який має надавати великий спектр допомоги. Тобто людина заходить, і що би його не боліло, там вона має бути пролікована. У нас відпадав, відповідав Центральна міська клінічна лікарня, ну і ми гіпотетично рахуємо, що цей великий заклад може, може відповідати. І то в нас є проблема, навіть в центральній міській клінічній лікарні у нас є деякі моменти, які ми теж повинні спільно допрацювати. Ну, але не все можу говорити на загал, ви голосували за певні рішення про центральну міську клінічну лікарню, чому нам сьогодні, ну, важко навіть в центральній міській клінічній лікарні. Чому десь це спішно? Того, що з першого січня наступного року ми маємо мати пакет ен ес зе у.
Контрактування.
Допоки тривало сесійне засідання, працівники міського перинатального центру влаштували тихий протест. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.